Вітаю вас, мої любі дітки! Щоб розумним, мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Дітки, ми з вами українці, ми живемо в Україні, розмовляємо українською красивою, милозвучною, співучою мовою. Українська мова – це наша рідна мова. В народі кажуть, наша мова калинова, бо вона схожа на грону калини, така ж яскрава, така ж красива, як червоні ягідки. Калина – символ нашого народу. Калина – це краса, це вогонь, це родина. Наша мова калинова і ласкава, і медова, і багата, і не бідна. Ось така в нас мова рідна. Сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити аплікацію грону калини. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, смужка паперу коричневого кольору, червоного та зеленого кольорів, ножиці та клей. Пам'ятаємо про правила безпечної поведінки з ножицями. Починаємо працювати!
Нанизую слова, немов намисто, і слів складаю пісню солов'їну, як джерело натхнене і пречисте, батьківська мова рідної країни. Рідна мова, наче мати, перша колискова, все життя нам шанувати пісню цю казкову. Мова рідна, як святиня, сяйво калинове, України берегиня, рідна наша мова. З неволі ти назавжди відродилась, і серце українське заспівало про рушники і вербу, що схилилась, і чистим Співом всіх зачарувала. Рідна мова, наче мати, перша колискова, все життя нам шанувати пісню цю казкову. Мова рідна, як святиня, сяйво калинове, України берегиня, рідна наша мова. Рідна мова, наче мати, перша колискова, все життя нам шанувати пісню цю казкову. Мова рідна, як святиня, сяйво калинове, України берегиня, рідна наша мова. України берегиня, рідна наша мова.
Ось така калина вийшла у мене. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!